Любі друзі, всім привіт! Знаєте, що я подумав? Що в нашому господарстві ніщо так гарно і совісно не працює, як китайська бензопилка, якій вже більше шести років. Міняв я в ній тільки карбюратор один раз. Більше нічого, не щеплення. Але ось бачите, де цепок ходить, ось. Зараз фокус, сфокусується зараз. Просто шестерня стерлася. Ось бачите, і цепок вже ходив по зубцям валу. Тому проблемка не критична, будемо вирішувати. Ця пилочка пиляє постійно дуб. Ось у нас ще купу привезли. Трішки перепиляли, воно у нас складено вже, накрито. Але ось така поломочка, будемо її устраняти. Знімемо щеплення і поміняємо. Вона вдівається, щеплення прикручується і все. Критичного нема нічого, але ось так вона себе добре показує. Це не Штіль, просто Китай. І бува, що китайська, китайська якість була дуже гарною. Дякую за увагу.